Зробимо сьогодні калькулятор в microbit. Створюємо новий проєкт. Ну і давайте напишемо, наприклад, calc. Так. Тепер, власне, ми візьмемо також, у нас є, власне, подія, коли ми натискаємо на клавішу А і натискаємо на клавішу Б. Так, і візьмемо ще, давайте одну. Ось, власне, вхідні дані, і також беремо, власне, тобто першу команду. Так, А, Б, А плюс Б також. Тобто, якщо дві кнопки також натиснуті. Так, постійно нам тут не потрібно, в принципі, показувати. Так, тепер дивіться, давайте зараз створимо дві змінні. Так, нехай буде у нас змінна А і змінна Б, тобто яка буде відповідати першому числу і другому. Тепер дивіться, коли ми натискаємо на А, натискаємо на Б, ми будемо, власне, вводити число, будемо змінювати на одиницю. Тобто або А, або Б. І також показувати його. Так, у нас тут є показати число. Ось так. Так, і тут також є показати число. Так, ставимо поки це ось таким чином. І давайте, власне, сюди також додамо певні команди зі змінними. Так, змінні, дивіться, ми будемо змінювати значення B на одиничку. Так, значення А також змінюємо на одиничку. Тут обираємо А. Ось таким чином ставимо сюди. Так, і давайте, коли, наприклад, ми натискаємо А плюс Б, у нас буде сума рахуватися. Ну, звісно, ми тут можемо тільки, власне, дивіться, змінювати один, два, три і так далі, тільки, наприклад, нарощувати число. Зменшувати, на жаль, не можемо, тому що тут, ну, ми робимо, власне, з використанням можливостей, так? Тобто з урахуванням можливостей відображення, власне, нашого microbit. Так, давайте зараз візьмемо також, власне, математичний блок. Так, у нас буде тут математика, і також у нас є прибавити. Так, і дивіться, коли ми, власне, у нас буде число А, число Б, ми будемо показувати суму чисел. Змінні, дивіться, беремо А, беремо також змінну Б. Ставимо сюди, ну, можна, в принципі, і так, і так поставити. Ну, давайте краще, нехай виглядає ось так, більше, більш красивіше виглядає. Так, і змінні давайте задамо також А, задамо Б, тобто при запуску задамо нуль нуль. Так, тобто давайте задамо по нулях, всі змінні у нас також будуть по нулях. Давайте це все задамо. Так, ось так. І буде змінна А і змінна Б. Так, ну тепер тестимо, запускаємо. Так, клац. Так, тут нуль. Ще раз натискаємо на А.
Так, чомусь не хоче. А, дивіться, ми ще не, не показуємо число просто взагалі. Так, ми тут зробили помилочку невеличку. Так, тут число покажемо А, тут число покажемо Б. Ось таким чином запускаємо. Так, один, два. Ну, нехай буде тут три. Так, Б тепер дивіться, дивимось. один, два, три, чотири. Так, і сум, давайте подивимося, сума повинна бути сім. Бачите, все рахує вірно. Тобто все класно, все працює. Всім дякую за увагу.